Привіт, мої любі! Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.
Казки українською з доктором Комаровським.
Наталя Забіла. Черевик, соломинка та булька. Мильна булька невеличка, соломинка й черевик йшли по лузі. Бачать, річка. Як добратись на той бік? Каже булька: черевичку, попливи по річці вплав, і як човник через річку нас любенько переправ. Ні, не хочу. По воді я зовсім плавати не звик. Тут на тебе вся надія, відмовляє черевик. Булька каже: я, признатись, вмію плавати сама, та щоб вас обох підняти, в мене силоньки нема. Соломиночко, сестричко, чи маленька ти на зріст, простягнись на той бік річки, ми й перейдем через міст. І охоче в ту ж хвилинку, дуже довга та тонка, простяглася соломинка аж до того бережка. Переходьте поодинці, черевичку, не барись. Він пішов по соломинці, а вона відразу трісь, черевик шубовсть у воду. Навіть хвиля розійшлась, а уздрівши цю пригоду, булька реготом зайшлась. Реготалась, реготалась, поки й лопнула вона, і нікого не зосталось. Тільки казочка смішна. Кінець смішної казочки. Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.